У Деснянському районі чи не найбільше киян згуртував парк на перетині проспекту Маяковського і вулиці Ніколаєва. 26 квітня тут урочисто відкриють першу чергу меморіального комплексу героїв Чорнобиля.
Новий парк, що охоплює понад 4 гектари, закладають спільно з комунальниками студентська молодь, громадські організації, працівники підприємств, місцеві жителі. Комунальники завезли 600 тонн ґрунту. Тут облаштують 4 квітники, прикрасять парк майже 2000 дерев та декоративних кущів. Озеленювачі вже перші підсумки підбивають. Урочисте відкриття першої черги меморіального комплексу героїв Чорнобиля відбудеться 26 квітня. Робота нині сила селена, але гуртом швидко долається.
Громадськість, яка сьогодні, ви бачили, присутня, і та молодь, яка присутня сьогодні, допомагають, тому що всі хочуть вкласти свою частинку своєї душі в наш парк, тому що цей парк буде самим гарним, самим прекрасним на Деснянському районі.
Місто виділило 8 мільйонів гривень на упорядкування і озеленення території. За словами заступника голови КМДА Леоніда Новохатька, на суботниках активістом вважався ще із студентства. А якщо докладаєш власних зусиль, то й працю інших цінуєш.